Bonjour, друзі! Усім привіт! Добрий ранок. Хоча який вже ранок, зараз е, тринадцята двадцять сім. Але сьогодні була дуже неспокійна ніч, були тривоги, були вибухи. Вже котру ніч підряд я не сплю. І я сьогодні планувала прокинутися о дев'ятій, але враховуючи, ну, якби обставини, прокинулася я о одинадцятій, і то не сама, а від дзвінка телефону. Але <laughs> це ніяк не збило мою рутину. Я вийшла на пробіжку, поскакала на скакалці, зайшла в магазин, купила собі дещо для сніданку, який ми зараз будемо з вами готувати. Після цього прийшла, сходила в душ, заправила ліжко, погодувала кота і нарешті можу записати вам відео «Добрий ранок» і почати готувати вже сніданок нарешті собі. Також до мене скоро має прийти Оля в гості. Також з останніх новин, що я вам ще не встигла розповісти, у мене нова зачіска, новий колір. Я потроху повертаюся е- в свій колір волосся. Плюс я вкоротила довжину. Ну, от, якби ви бачите, що це тепер мій колір і моя довжина. Ось, бо до цього волосся я нарощувала. Ну, оце такі от справи, оце такі от останні новини. Отже, погнали в цей сьогоднішній день. <laughs> Отже, що я хочу зробити? Я хочу сьогодні на сніданок ем, зробити авокадо тости з яйцем та рибкою. Е, буду робити гуакамоле. Мені Оля дзвонить, вже буде зараз йти. Мені так подобається, боже, я розівчилася говорити і розповідати на камеру за цей час, поки нічого не знімала. Отже, ем, наборчик. Наборчик Хелсі – це авокадік. Я купила такий великий. Я под... Ле-ле-ле-ле-ле. Я до цього терпіти не могла авокадо, але якось Влад приготував вдома а, оцю таку намазку авокадову і зробив тости, і мені так сподобалося, що така думаю, блін, треба дати йому другий шанс. Може, колись так проканає з матчею, але <laughs> навряд чи. Отже, е, я до цього бачила такі маленькі, а ця така прям таку гігантьониш. Авокадо. Дуже хотіла грушу сьогодні я, але в А Т Б груші не було, а йти в інший магазин у мене не було е, бажання, тому я купила ось ці яблука. Мені вони дуже подобаються. Щось The Golden Prince, щось таке. Може, я помиляюся, звісно, але вони дуже солодкі, класні, смачні. І на десерт я купила собі сиркові батончики, сирочки. Це все, що я купила. Зараз будемо щось робити, бо все інше вдома є. Погнали! Угу. До речі, я не хочу е, сильно рухати камеру, будете стояти тут, напевно, дивитися, я буду вам розповідати і так будемо рухатися з вами. Угу. До речі, ще волосся сьогодні вирівнювати будемо. Може включити якийсь мультик на фоні? Що ми будемо дивитися? Який у мене сьогодні настрій? Давайте подивимось, що у нас рекомендує. Будемо дивитися Ліло і Стіч. До речі, ходили е, з Владом на фільм Ліло і Стіч. Мені дуже сподобався. Так, трошечки камбекнулися в дитинство.
Нам знадобиться два яйця. До речі, подивіться, оце, бачите, це біле? Це біле, а це таке зелене. Це у моєї бабусі, вона купила курей, і вони несуть отакі зелені яйця. Прикол, да? Червона рибка. А, і авокадо. Це для тостів. А, ну і хліб, звісно. Отже, що у нас вийшло? Такий от тостик з гуакамоле, червоною рибкою і вареним яєчком. Яєчко я переварила, воно не розтікається, але ну нічого, і так сойдет. Все, сідаю снідати, зробила собі ще чай. І яблучком закусимо. Я можу вам нарешті показати свою <laughs> зачіску нормально. І колір, і довжину. До речі, я щось думала, що ви мене не пам'ятаєте в моєму кольорі і з довжиною <laughs> недовгою. Я чомусь думала, що я починала вести блог вже з нарощеним волоссям, але згадала, що ні, мої перші, найперші влоги були з моїм natural кольором. Боже, перестань вже лапати це волосся. Що я зараз роблю? Що ми зараз робимо? Я хочу привести в порядок нігті, бо я зняла свої нарощені. Ще не встигла зробити новий манікюр, тому я хочу підпиляти довжину, щоб вона була однакова, прибрати кутикулку і привести їх до тями, бо через дві годинки мені вже потрібно буде виходити. У нас сьогодні вечір з друзями. Я сьогодні зранку прокинулася взагалі спустошена, бо мені ще й сни погані дуже сняться. Ну, все це через хвилювання, ось. І мені взагалі ніхто не хотілося нічого сьогодні робити, просто лежати в ліжку цілий день. Я ледве змусила себе піти на пробіжку. Це було важко. Хоча, знаєте, коли я вийшла і поскакала на скакалці, побігала, мені дійсно стало легше і краще, якось з'явилося натхнення на день, енергія, і захотілося щось взагалі робити, захотілося і зустрітися з людьми. Ось, бо зранку у мене не було бажання взагалі ні на що. Ось. Так, тоді я роблю зараз нігтики і повернуся до вас з макіяжем. Такий ось сьогодні макіяжик. В принципі, а з тих пір, як я його знімала, нічого особливо не змінилося. Я просто трошечки більше почала підводити очі, але це сьогодні. Взагалі, влітку я рідко фарбуюся, але сьогодні такий от, такий от настрій. От. Я зараз по планам відзняти контент і виходити. Дуже довго думала через те, що погода, ну от щойно була злива, зараз вже світить сонце. І, ну, мрак, погодьтеся. Я думаю, що мені одягнути. Спочатку думала майку і шорти, але зараз я думаю, що може краще одягнути штани. Зараз буду думати.
Сині джинси, біла майка. Все. Кукусики. Сьогодні а, день meditation. Як я вже казала, зараз а, в пошуках будь-яких способів, щоб трошечки відновити свою менталочку, повернути себе до життя. Ось і спосіб number, не знаю який, виїхати в ліс. Ми з родиною приїхали збирати гриби. Знайшла вже декілька лисичок і якусь бабку. Це з новин. Але, ну, типу, всі приїхали в погоню за грибами, але я більшості приїхала, щоб насолодитися ось цим от шумом пташок, спокоєм, тишею. І вона дійсно розслабляє. Такий от у мене лук. Знайшла лисички. Тут дуже прям багато.
Вот я все заметил, муравьи всегда бегают.
Добрий раночок. Я світаночок. Новий день. А, у мене сьогодні вихідний, і я буду працювати. Бо тепер з нової роботи у мене немає вихідних. Я працюю двадцять чотири на сім. Отже, по планам я приїхала в кав'ярню, ще не вирішила в яку. Туди, де буде місце на терасі, бо дуже тепленько, класно, хочеться посидіти під сонечком. Взяла з собою ноут. Сьогодні буду робити креативи і запускати другу рекламу. Це таке по планам. І монтувати відосики. Бо тепер я вирішила постити рілси кожен день і спробувати таку стратегію. Look of the day. Може, навіть вам зараз я його покажу. Поставлю телефон. Look of the day — це ось така от кофтинка, білі штани. Комфортчик. Ось.
Ми зустрілися на пікнік.
Я не нова, якщо що. Я вже старенька.
Ми їмо всяку гидоту.
Нам по десять років. Мені десять років, я з України. Диви, ну! Ти ж уже майже з'їла.
Офігеть!
Їж сама.
Дивись, не все їм.
Ні.
Ми з Настю приручили качечку.
О, ну ладно.
А де ти кинула?
Кросовок.
Ха.
Мені не понять цю субкультуру.
<laughs> Блін, яка вона красотка.
О. Ну вона наче не хоче, вона спеціально.
Тімбілдинг. Це для влога.
Видно, всіх видно. Ну, вообще, ну красотки я не можу.